Дорогі друзі, браті і сестри, всіх щиро радий вітати з Днем пам'яті собора Архангела Божого Гавриїла. Сьогодні три рази в році святкується це свято, саме Архангела Гавриїла. На Благовіщення, так, от коли свято Благовіщення, другий день — це День благовісника, так в народі говорять, і саме цей день присвячений Архангелу Гавриїлу. Другий раз це сьогодні, 26 липня, собор окремо Архангела Гавриїла. І третій раз, коли вже собор усіх архангелів, 21 листопада, коли ми святкуємо День Архангела Михаїла. Ось, знаєте, так склалося, що про Архангела Гавриїла нам, ну, люди знають та і відомо найменше чомусь. Всі знають, як от, більш Архангела Михаїла, ніспровергатель диявола, як от такий з мечом, який захищає Божу правду. От. Хоча, але насправді про Архангела Гавриїла відомо найбільше. І в Священному Писанні згадується, чотири рази про нього згадується. Що називається, від Адама і Єви, архістратиг Божий Гавриїл споспішествував промислу Божому, який устрояв людське спасіння. І, тобто, ще починаючи з книги Буття, з Старого Заповіту, він наставляв Мойсея в написанні книги, цієї Битіє, цієї книги священної першої. От, потім тлумачив пророку Даніїлу ті видіння, які він бачив, які досить складні були там, і він дійсно, він там і згадується, він не розумів цих видінь, і саме Архангел Гавриїл наставляв його. Це от стосується Старого Заповіту. І головне в Новому Заповіті, друзі, починаючи з того, як і коли народився великий Господній пророк Іоанн Предтеча. Саме Захарії, батьку Іоанна Предтечі, з'явився Архангел Гавриїл, коли він по череді служив от у Святая Святих. І, як ми знаємо, він з'явився і представ йому, і злякався Захарія. От, і говорить архістратиг: «Не бійся, Захарія, я приніс тобі добру новину, якою возрадується ти, твоя дружина і весь світ. Тому що народ, ну, народиться і зачне Єлізавет», і от таке пророцтво про Іоанна Хрестителя. І як ми зможемо дізнатися з цієї історії, що архангел може і наказувати. І за те, що він усумнився, не повірив, архангел наказав його німотою. От, і потім слідуюча і головна, знаєте, головна суть, що Архангел Гавриїл, він був посвячений в тайну Боговтілення, тому що не всі ангели знали, не всі, от саме архангели, саме Архангел Гавриїл, він Як ми знаємо, він зображується з лілією, з квіточкою, з білою, яку він таку радісну благовіщення, да, приніс, і він так і зображується на царських вратах. І приніс Діві Марії, саме йому було Богом поручено перенести цю добру звістку. І далі служіння, як вже тлумачать святі отці, Архангел Гавриїл супроводжував Спасителя до його от хресних страждань і укріпляв його, от, моління про чашу. От, він завжди так, от, таке тлумачення святих отців, саме був Архангел Гавриїл. І ми бачимо, браті і сестри, що Архангел Гавриїл особлива місія, він був посвячений от такі, можна сказати, особливі тайни Божого домострою про людське спасіння. От. А взагалі, друзі, да, ну, така вичерпна інформація існує лише в одній книзі. Це ранньохристиянський святий Діонісій Ареопагіт о небесної ієрархії. Там розписується, які чини існують, як вони існують, як вони служать, дев'ять чинів ангельських, да, от, да, вони в євхаристичній молитві вони згадуються. Тисячі архангел і тьми ангел, херувими, шестокрилаті серафіми посилають хвалу Богу. Тобто, насправді відомо лише про сім архангелів, саме імена нам їх відомі. І от, починаючи з Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Ігудіїла, Ієреміїла, ось сім ангелів відомо. Але насправді це тільки нам відомо, а насправді їх тисячі, як ми знаємо навіть з молитви, з Діонісія Ареопагіта. І всі вони, треба підкреслити, друзі, що це духи вільні, які ми знаємо, що частина відпала і стали, да, ангелами тьми. От, але ті, які залишились, вони утвердились у добрі і саме з доброї волі. От, це дуже важливо, тому що як і люди, от, вони, як і ми, всі маємо вільну волю і можемо, да, творити або добро, або зло. І вони вже настільки утвердилися, як говорять нам святі отці, що у них таке непадательне состояние. І також маємо, друзі, пам'ятати, що до кожного з нас представлений ангел-охоронець, ангел-хранитель, який дається кожному при хрещенні, ім'я якого теж ми не знаємо. Просто люди путають, є небесний покровитель, ім'я якого ми носимо, да, на честь якого ми названі, і є ангел-охоронитель, охоронець, який представляється при хрещенні. Це різні. Це святий, а це також святий, тільки ангел і ім'я якого ми не знаємо. Це щоб треба пам'ятати. І от головне, браті і сестри, щоб ми пам'ятали і знали, і звертались до своїх небесних заступників, звісно, ім'я яких ми носимо, і ангела-охоронця, який представлений, який дасть Бог, доведе нас до Царства Небесного, який буде свідчити, і який, браті і сестри, ніколи не залишає нас. Да, можливо, за наші гріхи, за наше життя він і відступає, як от ми згадується, ну, от, в таких псалмах, от при храму співають, він з печалі відходить, коли ми не живемо християнським життям. Але він є, і він бажає лише нам спасіння, і він дбає лише про це. От, нехай молитвами усіх святих, усіх собора, усіх святих, архангел, ангел, милосердний Господь дарує кожному з нас триматися віри, не зневіритись, не опустити руки і дбати лише про спасіння своєї вічної безсмертної душі. Святом всіх вас вітаю, Архангела Гавриїла.